Всім доброго дня. І <clears throat> наостанок сьогодні хочу ще поділитися досвідом біблійного дослідження про таємницю Різдвяної зірки. Уже раніше було чимало таких трансляцій, переважно вони були в Фейсбуці. Прямі трансляції в Фейсбуці, вони були не обов'язково тільки по цій темі, вони через 30 днів зараз закриваються. Хочеться зробити в Ютубі, і до того ж випала така нагода через зміну телефона. В цьому телефоні ще є трошки більше пам'яті. Останнє таке гармонійне узгодження відбулось саме з перших слів, що бачу його, але він ще не близько, дивлюсь, але ще й не чіткі обриси. Тобто і далі сходить зірка від Якова, повстає жезл берло від Ізраїля. Мова йде про те, що обриси і задум Божий, тобто задум Божий набував своїх обрисів, більш чітких обрисів. Прояв Божого задуму в його заповіті з Авраамом набувало свого окреслення у створенні народу Божого, у прояві Божої сили разом з тим і завдяки прояву цієї сили. І це було відзначено особливим чином вже в онуку Авраама, в Якові. Тому, коли Бог йому з'явився, він назвався Богом Авраама і Богом Ісаака. Тобто він показав, що йде лінія заповіту, який Бог заключив з Авраамом. І далі Бог сказав, що він буде мати благословення і пошириться на всі сторони світу, а благословення заключалось в отриманні обітованої землі. Коли ж вже народ, вийшовши з Єгипта в пустелі, мав увійти в Ханаан, Моавський цар намагався проклясти їх, і тоді вже через пророка Валаама було виголошено ще одне благословення, що саме сходить ця зірка від Якова. І виявляється, що на протязі всього цього часу виконання заповіту Аврааму сходила зірка у як формування народу, так і водночас сходила зірка Христа, тобто прояв Божої благодаті у керівництві цим народом, у впровадженні їх переможного шляху до обітованої землі, їхнього там розселення і організації стабільних богослужінь, літургій, зокрема в святилищі і судні дні во святому святих. Тобто Бог сформував народ і сказав, що вони навіть не називались народом, а були просто рабами в Єгипті. І ось він їх виводить завдяки Мойсею, який прообраз Христа, Приводить в пустелю, вони там отримують досвід покладання на Бога, бо в цьому основа Ізраїля, і побідоносно з силою Божою за допомогою ангелів входять в землю обітовану. А далі, при готових богослужіннях, при вибудованому храмі, після того, як там затвердився престол Давіда, і Давид, як муж обраний по серцю Божому, явив своє царське керівництво через Божу допомогу і показав, який він вірний муж Божий, як він прославив Бога в псалмах. Бог починає процес підготовки нового заповіту. З'являється ангел Захарії, і стає зрозумілим, що ізраїльський народ має пройти реформу. Потім в Благовіщенні Бог підсумовує через ангела, що явиться владика Ізраїлю, Отець вічності, князь миру, і він, і влада на раменах його, і він буде царювати над домом Якова повіки. Тобто дім Якова є прообразом Царства Небесного, відповідно, земля обітована є прообразом. І завіт Авраама виконається з обітницями, і престол Давіда затвердиться. Тобто во Христі мало б все це виконатися. Відповідно, зірка від Якова, яка всходила, вона формувала дію Божого провидіння і його керівництва, і водночас народ. І от народження Христа, коли Слово стало тілом, уособлює також і зародження нової якості і реформи для народу Божого. Тобто сам Христос, Його тіло, уособлюється з церквою. Тобто тіло Його церква. І коли хто навіть, наприклад, вживає символи Ісуса Христа, тіло і символи крові, як прісний хліб і чистий виноградний сік, ті через тіло символізують собою церкву, тобто вони поєднуються з церквою, вони, якщо вживають, не розмірковуючи про тіло Господнє, то мається також на увазі не просто про Голгофу, його жертву, а й про церкву, тобто які мої відносини з братами і сестрами. Тут це має подвійний сенс. І от в чому сходження цієї зірки, в чому її прояв, в чому її сяйво. Там було водночас сяйво Ісуса Христа як основної зірки і Його керівництва, і сяйво, яке відображалось в переможній ході Його народу, який він формував водночас і надавав йому можливість рухатися. І зірка ця сходила за участі ангелів. І за участі ангелів затверджувався новий заповіт, починаючи від Захарії про Йоанна Хрестителя і закінчуючи далі волхвами. І от ангел з'являється Діві Марії, потім Йосипу у сні, волхвам у сні. І Бог виконує свій задум відносно поширення Ізраїля, коли через ангелів приводить волхвів на поклоніння Христу з Далекого Сходу саме завдяки тому, що вони пам'ятали пророцтво Валаама. Сходить зірка від Якова, повстає жезл від Ізраїля, тобто берло, влада Ізраїля. І от, наприклад, якщо уві сні Яків лежав на землі, і Бог наверху казав про благословення і те, що він дасть йому цю землю, то під час народження Христа вже Христос лежить на землі, а місточок з ангелами виявляється в тому, що спочатку ангел Гавриїл доповідає пастухам, що вам народився Спаситель, і ви ось там знайдете його в яслах, а потім спів ангелів, що слава Богу на висоті, на землі мир, в людях добра воля. І от оце от з'явлення ангелів під час народження Христа, воно уособлювало дещо таємний сенс. Воно показувало, що дивіться, небо наблизилось, третє небо наблизилось до нас. Ангел Гавриїл під словом «вам», це не просто вам, пастухам, чи вам, народу ізраїльському, мав на увазі все людство. Формула «Слава Богу на висоті, на землі мир, в людях добра воля» – це формула Небесного Царства, яка постійно йшла в порівняння з царствами світу цього і вступала в антагонізм. Тобто далі, коли Христос йшов і проповідував, його що? Хотіли побити камінням, а він хотів прославити Отця. Він проповідував мир Божий і мир між людьми, а люди сварились і ділились на дві групи. І Бог являв волю Отця і хотів, щоб люди мали добру волю в серцях, а люди що? Одні мали цю добру волю і підкорялись, а інші вступали в суперечність і нападали на Христа. І далі, з часів приходу Христа, вся історія людства порівнюється з цим співом і вступає з ним в антагонізм. З тим, чи прославляють люди Бога, і чи правильно вони це роблять, чи вони шукають мир і слідують за ним, як внутрі в серці, так і у відносинах, та чи вони мають добру волю, чи мають злу волю. Тобто це формула, як і тест для кожного племені, колена, язика і народу. І коли волхви були приведені зіркою ангельською до Христа, Бог тим самим явив світло пророцтва, явив славу свою і виконання обіцяного Якову під час його сну, що він пошириться на схід, на захід, на північ і на південь. Ну і сам факт того, що ангели перебували на орбіті Землі, свідчить про те, що це була глобальна вістка планетарного масштабу. Для ангелів це було б також поклоніння і царю. Тобто, якщо вони казали пастухам, що вам народився Спаситель, то вони як би хотіли сказати, вам дан цар, який втілився в Спасителя, і тепер ви будете його придворними, тому що він вам не просто дан як Спаситель, а дан як цар, навколо якого ви далі будете всю вічність. І ті, які вспадкують вічність, вони будуть значно більш наближеними до Христа, аніж ангели, які знали Його ще раніше, тому що ми стали причасниками Божого єства. І фактично ангели прийшли почтити, вшанувати не просто Царя Небес, а вождя свого воїнства, тобто він був їхнім керівником. І далі по книгі Об'явлення ми бачимо, що коли Єрусалим спускається з неба, Агнець Божий має стати світильником для міста, і він має постійно перебувати зі своїм народом. Тобто сам престол Бога і Агнця буде серед спасених. Тобто зміщується третє небо, спускається до нас і переходить до нас, зміщуючись завдяки жертві Христа. Це велике таїнство благочестя, яке не одразу зрозуміло в простих подіях Різдва, але воно відбулось в простих словах ангела Гавриїла, співі ангелів і подальшому їх керівництву щодо волхвів. А волхви вже відповідно засвідчили це Іроду, фарисеям, і чимало знамень було в Вифлеємі, коли і Христос народжувався, це з'явлення пастухам, які потім це переповідали, це волхви, які потім прийшли вклонитися, це Симеон і Анна в храмі, коли Христа охрещували і обрізали. Це багато, як обрізали, так, посвячували Господу, як перворідного. Ці всі моменти і остаточно засвідчення Івана Хрестителя, який народився за надзвичайних обставин, все це щиро свідчило про надзвичайну місію і надзвичайність народженого Спасителя Ісуса Христа як сина плотника. Хоча те, що він був від сина плотника, і те, що він працював теслею, багатьох спокушувало думати, що це щось негідне, не варто уваги, і що не може бути це, не може бути Месія таким із такого роду. Але він був і з роду Давідова, і священником по чину Мелхиседека. Мелхиседек був одночасно і священником, і царем, але не входив в пряму родословну по плоті і крові. А Яків був меншим братом Тобто Яків був меншим братом, але став перворідним, тим, хто отримав благословення. Хоча спочатку він і намагався це зробити своїм шляхом завдяки Ревекі. Отже, ми маємо картину, коли остаточно зірка Якова зійшла на небі у вигляді сонма ангелів, які сяйвою слави і своїм керівництвом, по-перше, засяяли зіркою, по-друге, привели волхвів і могли рухатися по небу, змінювати траєкторію і випромінювати певний промінь. Разом з тим ангели з'являлись у вісні потім волхвам, яким потрібно було відійти іншим шляхом, і Йосипу, який мав рятуватися в Єгипет після того, як відійшли волхви, тому що Ірод постановив знищити всіх немовлят до 2 років у Віфлеємі. Отже, картина сходження зірки ототожнюється з сходженням задуму Божого відносно його народу і супроводжується участю ангелів і дії Святого Духу. Це такий основний системний підсумок, і коли ми це усвідомлюємо, коли ми бачимо, як цей пазл з ангелами гармонійно, заповітно, по Божим обітницям, по задуму Божому і плану Божому чітко вкладається в загальну картину Різдва, то після цього уявити, що це були не ангели, а якась там ліхтарик енергетичний чи якийсь там енергетичний згусток, це вже видається абсурдом. Тому моє щире побажання: думайте про Боже відкриття, моліться, і Бог буде відкривати. Ну, мені приходилось так переповідати ці всі речі Богу в молитві на протязі ну, от уже червень, да, майже півроку, починаючи навіть з кінця грудня, прописуючи все це в схемах, на листах, намагаючись відкрити, щоб це відкрилось нам на основі Біблії, на основі біблійних подій. І прийшлось зануритися в історію Ізраїля, в історію Дома Якова, визначити, що таке дім Яків, як це благовіщення, вислів ангела до Діви Марії узгоджується з старим заповітом. Довелося збагнути, що ж то значить, коли вона має сходити, коли вона не ясна, а має стати ясною. Ну і тепер мені б хотілося це виразити в серії проповідей, тому що це автоматично народжує серію проповідей. Це може бути виражено в брошурці, а також, відповідно, це може бути доповнено ілюстраціями.
в тому числі з застосуванням штучного інтелекту. І мені б хотілося це відобразити в навчально-методичній настільній грі для кращого розуміння цієї події. І в цьому контексті там окремій увазі заслуговує взагалі просто дім Якова, історія, лінія заповіту як така з часів Авраама до наших днів. Окрему увагу заслуговує історія з Іваном Хрестителем, його з'явлення. І там ще такий момент, дивіться, Новий заповіт затверджувався на двох основних подіях: особа Івана Хрестителя, як реформатор для Ізраїля, і спасаючий Спаситель. Тобто предвіщаючий, як би сказати на українській мові, предвосхищаючий і совершаючий спасіння. Тобто спочатку системне повідомлення во святому святих, а це судні дні. Значить, для Ізраїля має розпочатися дні випробування в його реформі по відношенню до щирості і чистоти його серця, тобто порождення єхідніни мали б покаятися, а Спаситель мав явити свою силу, хреститися від Івана Хрестителя, і той мав засвідчити, що він не гідний розв'язати ремінь обуві, ремні на його взутті. Ну і, відповідно, сам дім Якова мав трансформуватися в Ізраїль, який вже після пришестя Христа, його розп'яття і Воскресіння, мав розсіятися з проповіді Євангелія по всій планеті. І це все включало одну седмицю. Тобто 70 седмін визначені для народу твого. В половині седмиці припиниться жертва. Відповідно, Христос був розп'ятий через 3,5 роки після свого хрещення в Йордані. Це було початок останньої седмиці, а інші 3,5 роки апостоли його послідовники проповідували своїм, тим, які не прийняли в Ізраїлі, доти, доки не був побитий Стефан камінням. Тобто це все стосується останньої седмиці по пророцтву Даніїла. І, зрештою, сам факт, що ангели проспівали «Слава Богу на висоті», визначає вістку перед другим приходом Христа про те, що має бути проповідане Євангеліє з силою Божою, побійтесь Бога і віддайте Богу славу, бо наступила що година суду Його. Ну, виправдального суду для тих, хто вірує, і невиправдального для тих, хто не вірує.
А значить, це лінія першого пришестя поєднується з лінією другого пришестя, і так, як було перед першим пришестям, також має відбутися і реформа в народі Божому для всіх щирих християн, щоб вони дослідили своє серця, визначили його щирість, покаялись, відійшли від фарисейства, законництва і набули образів справжньої благодаті нового заповіту. І зрештою прославили Бога, тобто боялись Бога, тобто вшанували Бога, прославили Його як Творця і зрозуміли, в чому суд Божий. В тому, що приймаючи Христа, ми не приходимо на суд, відкидаючи Христа і не живучи згідно Його слова, ми вже осуджені через Його Слово, як так само, як і можемо бути очищені через це Слово. І, як сказав Христос, Слово, яке я сказав вам, <clears throat> воно буде вас судити останнього дня.